Запалене передчуття. У дружніх до України Нідерландах назрівають вибори. Останні соцопитування дають фаворитом виборів 29 жовтня Герта Вілдерса, лідера Радикальної партії Свободи. І хоча ця країна вважається нашим союзником, розмови про нідерландську політику звучать зараз як попередження. Адже найгучніший кандидат обіцяє безкомпромісну боротьбу з імміграцією та ісламом загалом. Він уже зірвав уряд і примусив голландців знову йти на вибори. А чи може це означати, що загроза йде навіть з тієї сторони, де її найменше чекали? Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Тож підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. А ще у мене є телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до матеріалу на Ютубі. І звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене, а ми починаємо. Основна причина нових виборів – сам Герт Вілдерс. На початку літа 23-го року його партія «Свободи» вийшла з урядової коаліції. Вілдерс вимагав радикальних заходів: армія на кордонах, заборона на прийом усіх біженців і примусове повернення сирійських переселенців. Коли партнери сказали «ні» таким суворим умовам, то Вілдерс розірвав угоду. Схоже, він спеціально пішов на такий крок, наче зробив ставку на вибори і розраховував отримати більше голосів. Соціологічні опитування зараз підтримують його задум, адже партія «Свободи» лідирує з понад 20% відривом голосів. За таких цифр не просто уявити нову коаліцію без Вілдерса. Але всі інші партії категорично відмовляються йти з ним в уряд. Кажуть, він аж занадто токсичний. Сам Вілдерс уже заявив, що після виборів планує стати прем'єр-міністром країни. Такий рівень самовпевненості нагадує, що популісти часто вірять у себе більше, ніж їм вірять інші. Тож сам кандидат – це непроста фігура. Він виріс у провінції Лімбург з характерним акцентом, через який багато голландців ставилися до нього як до чужинця. Його матір була наполовину індонезійкою, і він завжди почувався ззовні в середовищі голландської еліти. У політиці він спочатку працював у головній консервативній партії країни, але 2004 року посварився з керівництвом і пішов. Після цього він створив свою власну силу – партію «Свободи». Ця політсила фактично партія одного лідера. Всі рішення залежать лише від нього, і, за його словами, ще в юності, коли він рік жив в ізраїльському поселенні на західному березі, він зрозумів, щоб перемогти, іноді треба порушувати правила. З таким кредо Вілдерс увійшов у велику політику.
Партія свободи Герта Вілдерса ніколи не намагалася бути тихою. Вона ще з перших днів заявляла про себе гучно, а головне голосно і різко. Особливо щодо теми ісламу. Ще задовго до Тіктоку, Інстаграму Вілдерс уже знав, що таке інформаційний скандал. У 2008 році він зняв короткометражний фільм «Фінта». І якщо коротко, то це була політична провокація в стилі «Вибух у бібліотеці». У фільмі він змонтував кадри з Корану з відео терористичних атак. Меседж був доволі простий і максимально загострений. Типу, що іслам – це джерело насильства. Фільм спричинив бурю не тільки в Нідерландах, а й по всьому мусульманському світу. І це не було разовою витівкою. Вілдерс багато років наполегливо будує свій образ, так би мовити, останнього бастіону Заходу. Такого собі лицаря в латах, який бореться проти ісламізації Європи. У своїх виступах він каже, що іслам, це в жодному разі не релігія, а тоталітарна ідеологія. Що мечеть – це не храм, а політичний штаб, що між поміркованим мусульманином і радикалом така сама різниця, як між негазованою колою і колою без цукру. Тобто і те, і те – це та сама кола. Усе це звучить доволі зрозуміло, але чи ефективно? Одні нідерландці вважають його правдорубом, мовляв, інші політики бояться називати речі своїми іменами, а Вілдерс каже, як є. Особливо це подобається виборцям старшого віку та жителям передмість, які втомилися від бюрократії, проблем із житлом і зростаючої культурної різноманітності, яке дратує. Бо нічого не пояснюють, просто кажуть толерантність і все. Вілдерс же обіцяє просте повернення нормальності. Щоправда, конкретний зміст цієї нормальності залишається десь за лаштунками, але є й інша частина суспільства, та, яка бачить у його заявах звичайну ксенофобію, запаковану у блискучий папір гасел про свободу. Його звинувачують у мові ненависті, у зневазі до фундаментальних прав і свобод, які зробили Нідерланди демократичною країною. Мовляв, не можна одночасно говорити про якусь свободу слова і закликати закрити мечеті, заборонити Коран і депортувати всіх біженців.
It's an insult to the voters, because before the elections, the votes are after the elections, politicians can do what they like and what they want, but beforehand, it's an insult to the voters.
Це як казати «я за права людини, але тільки за своїх людей».
What I now is looking out for the election on Wednesday, who should I vote for?
Іронія в тому, що Вілдерс сам перетворився на символ утисків.
And I hope they will vote for a party that suits them best.
Після вбивства режисера Тео Ван Гога, який також критикував іслам, Вілдерсу почали регулярно надходити погрози. І з того часу його життя схоже не на політичну якусь кар'єру, а на сюжет серіалу про свідка під державною охороною. Він живе під цілодобовим наглядом поліції, їздить лише у броньованих авто, ночує в секретних місцях і так далі. Іноді навіть користується перуками й накладними вусами, аби його не впізнали. Збоку це виглядає як якась параноя, але коли десятки людей справді хочуть тебе вбити, це вже не параноя, а тактика виживання.
Тобто така ізоляція створює доволі дивний парадокс. Адже людина, яка обіцяє, що повернути країні безпеку, стабільність, нормальність, як я вже говорив раніше, але сама живе, наче в зоні бойових дій. І тут виникає дисонанс, і складно не помітити контраст. Він постійно закликає інших не боятися казати правду, але сам змушений переховуватися і ночувати в секретних місцях. Бо його правда виявилася аж надто конфліктною. Та найцікавіше починається, коли йдеться про політику як командну гру. Проблема Вілдерса не тільки в риториці, а й у стилі керування. Партія Свободи – це не класична політсила з партквитками, якимись регіональними структурами чи з якимись будками на вулицях, чи з'їздами. Це, по суті, Герт Вілдерс і люди, яких він обрав. Усі рішення за ним, дискусій мінімум, коаліції тільки якщо інші погоджуються на його умови. І будь-які прояви автономії всередині партії швидко караються аж до фактичного вигнання. І через таку собі централізацію не отримує повного державного фінансування. Бо юридично в неї немає навіть членства. Політичні конкуренти давно називають цю силу партією одного обличчя. І це не метафора. Тож, чи може така структура працювати в умовах парламентської демократії Нідерландів, де все вирішують домовленості, де все вирішують компроміси? Насправді відповідь лежить на поверхні. Навряд чи зможе. Саме тому інші партії відмовляються включати його до коаліції. Його вважають занадто токсичним, як я вже казав на початку. І мова не про образи, а про політичну реальність. Стати лідером опозиції, ну тут будь ласка, але очолити уряд – це вже з іншої опери. І що важливо для України, це значить ось що. Навіть якщо Вілдерс переможе, це ще не означає, що він стане прем'єр-міністром країни. Але вплив на політику матиме дуже відчутний. Він знову підніматиме тему мігрантів, під яку можуть потрапити і українські біженці. Він і далі виступатиме проти додаткової військової допомоги, прикриваючись турботою про нідерландських пенсіонерів і будівництво нового житла. А головне, втягує суспільство в політичну дискусію, де Україна – це не союзник, а тягар. І саме тому нам варто дуже уважно дивитися, що там відбувається у дружніх до нас Нідерландах. Бо іноді загроза з'являється не там, де лінія фронту, а там, де тебе вчора ще підтримували. А що ж це все означає для України, поговоримо ще детальніше. Коли у 2018 році Вілдерс відвідував Москву і зустрічався там з депутатами Думи, він говорив: пора забути ворожнечу і почати партнерство. Нідерландцям це не сподобалося, особливо рідним жертв MH17. Та коли у 2022-му Росія повномасштабно напала на Україну, Вілдерс змінив риторику. Казав, маємо співчувати українцям. Заявив він, але одразу додав, що Нідерланди в першу чергу мають дбати про себе.
Після перемоги на виборах у 23-му році новий уряд таки підтвердив політичну, фінансову і моральну підтримку України. Вілдерс навіть сказав, що партія Свободи природно підтримує Україну, але уточнив, що всі рішення ухвалюються з урахуванням голландських інтересів. Проте уже весною 2025 року він публічно відмовився голосувати за додаткові 3,5 мільярди євро допомозі України. Мовляв, наш бюджет в першу чергу наш бюджет. А в парламенті ще й закликав усіх українських чоловіків-біженців повертатися додому. Ці слова викликали шквал критики, але чітко показали: Вілдерс думає передусім про інтереси своїх виборців. Зараз у Нідерландах більше говорять не про війну, а про власні проблеми, адже їх там вистачає. Найгучніша житлова криза. У Голландії бракує сотень тисяч квартир. Люди змушені жити з батьками або їздити до інших міст на роботу. На одну квартиру претендує десятки охочих. І Вілдерс пояснює ситуацію просто. Мовляв, мігранти забирають у голландців роботу і навіть житло. І цей простий меседж подобається багатьом. У приватних розмовах деякі кажуть, що тільки Вілдерс може розв'язати цю кризу, хоча сам він конкретних планів не надає. Отже, що ж це все значить для нас? Поки тема України десь у тіні їхньої кампанії. Нам варто залишатися на поготові, і навіть найнадійніший партнер може змінити пріоритети, якщо впливовий популіст прийде до влади. Якщо Вілдерс дістанеться до уряду, Нідерланди можуть почати обмежувати допомогу або встановлювати суворіші правила для наших громадян. Поки що, здається, ситуація залишається в рамках демократії. Усі говорять про внутрішні проблеми, а допомога Україні і далі йде. Але важливо пам'ятати, у політиці навіть дружні держави час від часу можуть дбати насамперед про самих себе. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться на канал, якщо ще не встигли, поставте лайк, якщо це відео вам сподобалося. І загалом більше цікавого у моєму Telegram-каналі, де я коротко ділюся аналізом політичних новин. Підтримати проєкт можна через Монобанку, посилання в описі, QR-код біля мене. Тож дякую і до зустрічі.